Бог дав мені можливість, як його дитині, щоб народитись в благословенній Україні з безкрайніми ланами аж до неба, з квітучими садами, чистим небом. Народ мій любить працю й свою землю, Господь її нам дав у володіння, щоб доглядали, обробляли, все садили, з протягнутою рукою не ходили, вирощували хліб та усе мали, щоб Бога ми любили і прославляли, щоб з іншими ми щедро всім ділились, і в щасті й мирі на землі ми жили. Та нині кає на потомки йдуть на брата, щоб нас на землі нашій убивати. Знущаються, все знищують, стріляють, а кажуть, що від фашистів визволяють. Моя країна стогне і волає, бо синів і дочок в землю загортає, і сльози у матерів не висихають. А діти без батьків нині зростають. Вершник війни по землі нашій скаче, зі смертю й пеклом ділить владу, наче і хтось на цій війні лиш заробляє, а хтось з зірками в небо відлітає. Чи прийде край колись цьому безчинству? Війна у 21-му сторіччі це безумство. Хто вершників Апокаліпсису зупинить, хто звільнить нас, всю нашу Україну, все зупинить під силу тільки Богу? Ісус Христос здобув над смертю перемогу і щире покаяння, віра у Творця відкриє шлях до мирного життя.